Так, хочу вам показати причину підблимування лампочки тиску на гарячу. Volkswagen Golf, мотор один і шість. Коротше, почала час від часу проблимувати лампочка на давлення масла. Заглушив двигун, завів, ніби пропало. Потім опять проїхав, на великих оборотах все нормально. Десь тільки стаєш на світлофорі, починає проблимувати. Ну, думаю, вже сьогодні я розберу і розберуся з цією проблемою. Ну, почав все по схемі. Злив масло. Масло чорне було. От. Хоча мотор не дуже хороший, звісно, в ньому. Ну так. Підбирає, звісно, від заміни до заміни, але їздить можна. От. Що саме перше я побачив? В маслі стружки не було, але фільтр, вон клапан. Він вже почти отщолкнутий. Це старий фільтр, ось новий. У новому, бачите, аж де клапан. Ось старий фільтр. Машину купляв два роки назад, не спорю, може, її там і розкоксовували. Ну, знаєте, як на продаж роблять. От, може, там ті частинки туди й попали, але якби масло і фільтр я міняв, але все рівно. От. Е, ну, думаю, таке вже масло буду нове заливати. Вирішив зняти поддон. То, що там казали, поддон тяжко знімається в ній, не, нема нічого тут сложного. Такий набор інтертуловський. От. Ну і подовжувачі із якогось китайського набору, звісно, бо в цьому не було таких. Зараз вам покажу, що там внизу робиться. От, думаю, зразу все провірю, бо це ж таке, щоб два рази не розбирати. Що ми бачимо в маслозаборнику? Стружка. Ну, якби я думав, що герметик, якби тут поддон без прокладки пакується на герметик. Я думав, може, герметик там, але ні. Ну, Маслозаборник, не сказав би, що в ньому там є якийсь герметик, резини, але бачите, скільки стружки. От. В принципі, непогано. За маслом я дивився, я на цій машині сестра їздить. От. Скільки там вона наїжджає, але все рівно. Два рази на рік я масло міняю в ній. От. Дивіться, що в картері. От як бачите, ось у цьому місці. Зараз я вам якось наведу, покажу. Дивіться. Болото. Я ж кажу, більше всього, що ті, хто продавали мотор, чи розкоксовували, чи не розкоксовували, ну скажу так. Масло підбирає, але їздить можна. От бачите, що я думав, от такі є різні типу, як картер пакують, ось бачите, резинки. Оце все воно залазить в мотор. Я це ще всі хлопці пишуть, що треба датчик тиску подивитися. Ну, я думаю, вже як поліз до масла, то почнемо все знизу передивитися, бо ремонт двигуна на сьогоднішній день це дуже дорого. От. Скажу так, я би його сам би робив би, то він би мені недорого обійшовся. Товариш на Шкоді робив, то сімдесят тисяч обійшовся йому ремонт двигуна. Зараз, коротше, зніму маслоприйомник. От бачите, що там є стружка. От треба за цим дивитися. Я ж кажу, як купляєте в когось машину, ви знаєте, як вони зараз на ринку продаються. Не полінуйтесь, тут не так багато і крутити, звісно. Зняти один раз картера, і зато буде душа на місці, що там у вас знизу все хорошо. Все, дякую за увагу. Як перемию, зберу, попробую, заміню датчика, потім виложу ще одне відео.